Сьогодні буде, мабуть, найкоротше відео. дві тисячі четвертий рік. Певною мірою переломний рік в історії українського народу. Окрім перемоги Руслани на Євробаченні та смерті Рональда Рейгана, для України цей рік став кульмінацією протистояння кланово-олігархічних груп проти нового типу української еліти – антрепренерського типу. Мало хто вивчав політологію, тому поясню, це еліта, яка формується в умовах конкурентної політичної боротьби. Іншими словами, це демократична еліта. Це був рік надій та сподівань українського політичного народу на якісні реформи, реформування політичної та економічної систем, європейський вибір в кінці кінців. Головна конкурентна боротьба розгорнулася між двома потенційними лідерами – Віктором Януковичем та Віктором Ющенко. І, як пізніше з'ясувалося, між російським впливом та демократичним прозахідним вибором. І це не пусті слова. Вибори перетворилися на один з найперших протестів, який, на відміну від інших, мав не стільки соціально-економічну основу, скільки політичну. Завершилися вибори другим туром президентських виборів після тривалого судового процесу з приводу порушень владою виборчого законодавства. Під час повторного голосування перемогу отримав Віктор Андрійович Ющенко. До речі, під час подій Помаранчевої революції відбулася одна подія, яка вказує на те, що пов'язує дві тисячі четвертий та дві тисячі чотирнадцятий рік. двадцять шостого — двадцять сьомого листопада на привокзальній площі у Києві прихильники Януковича проголошують намір створення автономії Харківської та Луганської областей. Ось вам і російський слід. Чомусь пізніше це забулось. І ще хтось вважає, що війна Росії проти України – це велика несподіванка? Ні, панове. Вона визрівала. Визрівала з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Найважливішою подією дві тисячі четвертого року я особисто вважаю проведення конституційно-правової реформи, ініційованої Леонідом Даниловичем Кучмою. І хоча за задумом Кучми вона мала зняти напругу президентських виборів, тобто зменшити цінність крісла президента, та реформа виявилась доречною для України і, на мою думку, відповідала традиціям українського парламентаризму, політичній історії та ментальності.
З основних нововведень – перетворення України на парламентську президентську республіку, збільшення терміну повноважень Верховної Ради України з чотирьох до п'яти років, вибори до парламенту на пропорційній основі. Виконавча влада, Кабінет міністрів України формувався парламентською коаліцією, а прем'єр-міністр призначався за поданням президента, тобто парламент ніс повну відповідальність за діяльність виконавчої влади. І останнє, в разі дострокового припинення повноважень президента, його обов'язки виконує спікер Верховної Ради України. Скільки б ми не нарікали на конституційно-правову реформу і на парламент, на народних депутатів, та вони довели свою спроможність у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони довели здатність взяти на себе відповідальність і прийняти рішення про захист країни, не допустити економічного та політичного колапсу, знайти злагоду. Тому я вважаю парламент, який діяв у дві тисячі чотирнадцятому році, мабуть, одним з найкращих. У дві тисячі четвертому році Україна та український народ отримав шанс змінити хід історії, стати демократичною правовою державою з європейськими цінностями. Та, на превеликий жаль, з одного боку, новообраний президент не виправдав сподівань, і вже через рік демократична коаліція через внутрішні конфлікти майже припинила існування. До речі, найбільше резонансу, який підірвав авторитет демократичної проєвропейської коаліції, був інституційний та особистий конфлікт між прем'єр-міністром Юлією Тимошенко та президентом Віктором Ющенко. З іншого боку, Росія все активніше використовувала гібридні методи ведення війни проти України. Газові війни, засоби масової інформації, культуру, релігію та інше. Причому фінансуючи та підтримуючи п'яту колону. А пригадайте, п'ята колона мала достатньо потужний електорат. В кінці кінців, у дві тисячі десятому році, не без допомоги Росії, до влади було приведено ручного продажного зрадника Віктора Януковича. Ось такий трошки скупий на події та визначальний для України був дві тисячі четвертий рік.
Розказують, що в одному літаку за кермо сіли сліпий командир і штурман. На помацки вони включили там двигун, е, тумблери, літак гуде, мчиться по е, льотній смузі. Налякані пасажири дивляться в ілюмінатор, а там Бетонна стіна, так як у Борисполі в кінці аеропорта. До неї залишається п'ятсот метрів, потім чотириста, триста, двісті. І тут люди в салоні літака від жаху закричали. На цей крик сліпий командир потягнув на себе штурвал, і літак злетів. Тоді вже, коли всі заспокоїлися, в повній тиші сліпий каже: "Слухай, колись вони не закричать, і ми все-таки вріжемося в ту стіну".